Літо, літочко, сонячна днина. Весело і з користю проходить воно в Шосткинському дошкільному навчальному закладі № 12 «Росинка», розташованому в лісовому масиві біля озера. Милує оку природне оточення будівлі та всієї території. Навколо корпусів численні дитячі майданчики, тут і пісочниці, і павільйончики, обладнання для активної, ігрової та рухової діяльності, занять і спостережень. Для досягнення оздоровчого ефекту в літній період в ДНЗ організовано максимальне перебування дітей на свіжому повітрі. До найменшого нюансу продумано комплекс фізкультурно-оздоровчих заходів, щоб максимально використати дію повітря, сонця, лісу для зміцнення здоров'я дітей. Літній день дошкільнят починається з ранкової гімнастики на свіжому повітрі. Вправи з яскравими атрибутами сприяють якісному виконанню, позитивному емоційному стану вихованців. У розпорядку малюків максимальна увага приділяється фізичному розвитку. Вправи, фізкультурні заняття, рухливі ігри у комплексі з повітряними і сонячними ваннами в природному оточенні активізують рухову діяльність дошкільників. На необмеженому просторі розмаїття природи діти вправляються у виконанні знайомих рухів. Серед дерев проводиться ходьба, біг з доланням перешкод, підлізання під гілками дерев, стрибки в глибину через рівчаки, перелізання через повалені дерева, метання шишок, жолудів, грудочок землі, вправи з розвитку рівноваги. Літо – найкраща пора, щоб розпочати рішучі дії задля зміцнення здоров'я дітей. Сонце, повітря, вода – то все надійні засоби, котрі, як то кажуть, під рукою. І саме комплексне їх використання забезпечує ефективний вплив на організм дитини. Але найбільше задоволення діти отримують від ходіння по воді в плескальному басейні, озері. Цей вид загартування – добра профілактика респіраторних захворювань.
І вже безумовно малюки у захваті від ходьби босоніж по землі, піску, траві. В літній період продовжується використання гімнастики пробудження, коригуючих вправ, різноманітних видів самомасажу, дихальної гімнастики. Після денного сну діти виконують розтирання тіла грубою махровою рукавичкою, обливання ніг прохолодною водою. Харчування малят – не останній фактор здоров'я. Відомо, що влітку витрати енергії організму дітей збільшуються, відповідно калорійність раціону зростає на 5-10%. В основному це робиться за рахунок молока, молочних продуктів, а також свіжих овочів і фруктів, які є водночас головним джерелом вітамінів і мінеральних речовин. Смакують малюкам страви з м'яса, молока, сиру, риби, овочів, соки, компоти, дбайливо приготовлені кухарями. Літо – прекрасна пора для поглиблених спостережень за природою і навколишнім, для трудового і естетичного виховання. Для цього в дошкільному закладі створені всі умови. Заняття в цікавій ігровій формі планується одне на день на ділянці. Щоденно спостереження і праця в природі, спостереження життя лісу, сільськогосподарських робіт, посильна праця на городі, квітнику збагачують уявлення дітей, сприяють формуванню корисних практичних умінь і навичок. Ознайомленню дошкільників з природними залежностями сприяє проведення так званих поглибно-пізнавальних занять. Змістом відповідної освітньої роботи є встановлення і показ причинного зв'язку між життям рослин, тварин і зовнішнім середовищем, з яким вони нерозривно пов'язані завдяки своїм природним потребам. Тематика занять визначається рядом конкретних явищ. Ознайомлення із залежністю життя і розвитку рослин від наявності світла, вологи, тепла, поживного ґрунту. Ознайомлення з пристосуванням тварин до навколишнього середовища. Велика увага приділяється і розвитку творчих здібностей дітей. Зміст занять різноманітний і стосується зображувальної, художньо-мовленнєвої, музичної, театралізованої діяльності. Діти розповідають улюблені вірші, казки, оповідання, грають у сюжетно-рольові ігри, влаштовують невеличкі концерти, виготовляють саморобки. Ніде так не розкривається дитина, як у грі. Для ігрової діяльності на ділянці в павільйонах обладнані ігрові центри, в яких є набори іграшок та атрибутів.
У теплі погожі дні діти люблять гратися з піском, водою, що сприяє розвитку рухів, загартуванню. Дошкільники залюбки переливають воду з одного відерця в інше, бризкають один на одного, пускають іграшки, що плавають. З вологого піску викладають різні форми. А який же літній день без дружної праці? Як люблять діти працювати на городі, у квітнику чи на ділянці. Будь-яку роботу виконують охоче, і педагоги це прагнення підтримують всіма засобами. В Росинці завжди цікаво проводиться дозвілля дітей, і літня пора не виключення. Свята, вечори розваг, конкурси, вікторини, концерти. Скільки радості приносять вони дітворі! Тут усі і глядачі, і активні учасники того, що відбувається. Як співається в дитячій пісні, літо – радісна пора. Дитина прагне повітря, сонця, прохолоди, води, що освіжає. Їй хочеться якомога більше гуляти серед чудової природи і активно рухатися, бігати, стрибати, лазити, плавати. Душа маляти прагне втішитися принадами літа. Тож прислухаємося до бажання дитини і допоможемо їй.